Вітаю, друзі! Останніми днями соцмережі буквально вибухають обговоренням. Уряд забороняє виїзд заброньованим працівникам. Все, кудись їхати більше не можна. Новина звучить гучно. Але що ж там насправді? Давайте швидко і по-діловому розберемося, де правда, а де класичний фейк. І перш ніж ми почнемо, підтримайте це відео лайком, щоб алгоритми просували корисну інформацію, а не паніку. Почнемо з того, що ж ми маємо станом на зараз. Згідно з даними правил перетину державного кордону, заброньовані працівники можуть виїжджати за кордон з робочою метою, але за умови наявності необхідних документів. Однак варто зазначити, що ці ж правила не містять прямої норми, яка дозволяє виїзд заброньованим осіб за кордон з метою відпочинку. Проте і в усних, і в письмових роз'ясненнях фахівці Держприкордонслужби відповідають, що виїзд заброньованих осіб можливий і у відпустку, але лише за умови наявності дозволу роботодавця. Документи, які має надати заброньований працівник для виїзду за кордон. Це паспорт громадянина України для виїзду за кордон, військово-облікові документи та підтвердження бронювання, зокрема інформація в електронному військово-обліковому документі в застосунку «Резерв плюс», письмовий дозвіл роботодавця та витяг з наказу про відпустку. Або у разі відрядження це наказ про відрядження та за наявності запрошення від партнера. Це не обов'язково, але все ж таки допомагає уникнути зайвих запитань. Також прикордонники можуть попросити довідку з місця роботи або сформувати О К п'ять в Дії. Майте на увазі, строк перебування у відрядженні не має перевищувати строку дії бронювання. І головне, остаточне рішення приймає прикордонна служба. Законодавство не передбачає чіткого вичерпного списку документів, тому інколи можуть запросити і додаткові папери. Тому моя вам порада – перед поїздкою завжди варто телефонувати на гарячу лінію Держприкордонслужби чи митниці, адже дійсно інколи потрібні якісь додаткові документи, чи просто правильно скласти якийсь документ. Що ж хочуть змінити? Нагадаю, з четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року бронюванню будуть підлягати і працівники критично важливих підприємств у сфері оборонно-промислового комплексу, у яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, або вони не перебувають на військовому обліку, або не уточнили персональні дані, або перебувають у розшуку.
Так, забронювати їх буде можна, але таке бронювання не може бути інструментом для втечі з країни. Тому і було подано законопроект чотирнадцять двісті десять. Він передбачає обмеження виїзду лише для тих, хто порушив правила військового обліку, але при цьому отримав пільгове бронювання на сорок п'ять днів для усунення порушення. Після того, як порушення будуть усунені, такі працівники зможуть виїжджати на загальних підставах. Чи планується обмеження для інших заброньованих працівників? Ні. Працівники, які заброньовані за стандартною процедурою і не мають порушень, як і раніше, зможуть виїжджати за кордон за наявності всіх необхідних документів. Тож будьте спокійні. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!